Соломинка і черевик шли по лузі. бачать річка, як добратися на той бік, каже Пулька. Черевичко, попливи по річці плав, і як човник через річку нас любенько переправ. Ні, не хочу, по воді я зовсім плавати не звик. Тут на тебе вся надія, відмовляє черевик. Пулька каже я признатись вмію плавати сама, та щоб вас обох підняти, мене силеньки нема. Соломиночко, сестричко, чи маленька ти на зріст? Простягнись на тобі крічки. Ми перейдемо перейдем через міст. І охоче, в ту ж хвилинку, вже довга та тонка, простяглася соломинка аж до того бережка. Переходьте поодинці. Черевичко, не барись. Він пішов по саламинці, а вона відразу трісь. Черевик шудостю воду. Навіть хвиля розійшлась, а уздрівши цю пригоду, булька реготом зайшлась. Реготалась, реготалась, поки лопнула вона. І нікого не зосталось, тільки казочка смішна.